Вітаю, вітаю, радий бачити тебе на моєму каналі, як завжди. Друзі, хто любить Сіту, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, на канал Ісіти Гай, донатьте на збройні сили і пишіть багато прекрасних коментарів. І Сіточка, ти мені скажи. Е Тві, твої прогнози на рахунок великої води трошки знаєш мене вже трохи лякають, але слава Богу, що цей ураган Мільтон, який був в Америці, трошки він пішов в якісь поменшій ну, парадигмі, тому що і попередні, і європейські ти казала, чому вони оті, знаєш, попереджали спочатку про страшні наслідки, а потім ці наслідки трошки зменшуються. Чого так? Ну, насправді дуже багато енергетичної роботи роблять зіркові сім'ї зараз, і за цими зменшеними наслідками стоїть велика робота, яка робиться багатьма людьми кожен день, і це певні практики, і медитації, і ритуали і молитви для того, щоб пом'якшити всі небезпечні моменти, які загрожують планеті. Тобто, все-таки, як не крути, коли ми повідомляємо якусь інформацію, люди все-таки підключаються і включається якась інша, ін, інший запуск. Відбувається. да? Тобто, воно, може, людина людина, люди можуть здатні поміняти якусь ситуацію, яка може бути. Правильно розумію? так, є певна точка, де має відбутися негативне подія. Яка повпливає на всю планету. І зіркові сім'ї вони працюють над тим, щоб пом'якшити цю ситуацію, цю історію, і для того, щоб людство якомога лагідніше пройшло через всі трансформації, які потрібно пройти, тому що ми живемо в часи апокаліпсису. <гум> тобто, давай так. Оце після цього мільтона американського урагана, Щось буде далі? Щось страшне чи ні? Вже ну я бачу, що будуть відбуватися зміни на землі, будуть відбуватися і урагани, і наводнення, і землетруси до кінця 2027 року. О Боже. Але дуже цікаво, що я сьогодні слухав там передачу, такий маленький ролик про чудеса світу. І тоді землетруси страшні траплялися дуже, дуже часто, які просто руйнували все. Та на початку, здесь ну, тисячоліття. А чому зараз так мало землетрусів, які так які б руйнували світ? Бо реально їх менше, тому що принаймні історичні довідки теж про це говорять. Mm -hmm. Так, звичайно, є періоди, коли ось ця негативна енергія піднімається, і це випробовування у людства. Людство могло загинути дуже багато разів, uh -huh. і людство зачищали багато разів до цього, і були велетні, яких повністю зачистили з планети Земля. І людство постійно проходить трансформацію. Якщо людство не впорається, то знову відбудеться зачистка. Uh -huh. Ця можливість зачистити. Людство була раніше, але деякі прокинулися, вони почали відкривати свою свідомість, медитувати, з'єднуватися з вищим «я», і ось це руйнування воно припинилося. Зараз ми знову стоїмо на межі певних виборів, які ми робимо. Тобто ти хочеш сказати, що оце там не завжди говорить, що хтось. От хто це все таки вирішує? У кого це право є на вирішувати да чи ні. Правильно людина робить чи неправильно? Хто це робить? Це робить Бог. Насправді Бог це ми в нашій вищі подобі. А тут, коли ми знаходимося в фізичному тілі, ми не спроможні повністю зрозуміти, хто ми. Це як бачити дорогу, коли ти стоїш на дорозі, бачити дорогу, коли ти знаходишся на дереві, і бачити дорогу така. Тобто, коли ти на літаку ти бачиш всю дорогу, весь шлях, коли ти стоїш на дорозі, ти бачиш маленький клапток дороги. Тому ми не можемо зрозуміти всього плану, знаходитись тут в людському тілі. А наше вище я воно знає і бачить весь божественний план. Тому і відбуваються ті і інші речі. Але oh, yeah. казати, що нещодавно мені у пісні показали великий хід людей. Дуже багато людей перейдуть а, в іншу мірність, вийдуть з втілення скоро відбудеться великий перехід. Причому це буде більше людей, ніж планувалося. А цей перехід як він буде відбуватися. Я не можу сказати, як саме це буде відбуватися. Це може бути хвороба, це може бути якесь стихійне лихо, але. Планується прихід великої кількості людей. Це буде така подія. Увісні я побачила такий гул він схожий на звук труби. Yeah. І коли цей гул пролунає, певна кількість людей вони вже стоять в очікуванні цього звуку, вони просто підуть на іншу сторону. І коли цей прихід має завершитися, знову пролунає такий самий гул, і перехід завершиться. Тобто він ну а для чого це зараз відбувається і чому? От для чого і чому? От що це зараз таке відбувається, що це стало можливим? Тому що я наприклад про про цей перехід уже чую років сім. Так е це не може відбутися за один рік чи за півроку, чи за один день, тому що це довго тривалий процес і свідомість людини має бути готова. Вона має завершити всі цикли. Справа в тому, що багато душ, які прибули на землю з інших галактик, систем планет, вони зависли тут в кармічних циклах. Вони не можуть а, вибратися з землі, вони не можуть потрапити додому. Тому відкриваються такі великі портали на вихід з втілення, і в цьому допомагають галактичні сім'ї, і це. Схоже, що тут якась хвороба чи якась катаклізма відбувається, але насправді це робиться для того, щоб ці люди вийшли з втілення, і їх свідомість повернулася назад на свою планету там, де їх чекають, де їх дім, вони дуже довго не могли повернутися додому. Забули, хто вони тут підвисли. Тому зараз всіх з землі повертають додому, тому що ми живемо тут під куполом. Угу. Як в'язні, і за нами багато світових істот спостерігають. Ну, і демонічних істот спостерігають. Велике реаліті шоу. Земля це велике реаліті шоу багато хто спостерігає, і дивиться, як все буде розгортатися далі. Тут є свобода волі і. Творець він просто тут перебуває і спостерігає, але так як прийнято було рішення на цій території використовувати свободу волі, творець не вмішується і він не прибирає негативну енергію, тому що свобода волі, кожен має право обрати негативну чи позитивну сьогодні. Ти обираєш негативну енергію, а завтра позитивну, ти можеш обрати. І тому творець просто спостерігає. Він не вмішується, коли війна, коли хвороба. Ніхто не буде вмішуватися, тому що свобода волі проявлена. Всім живим істотам на цій території під куполом була дана свобода волі, і всі спостерігають, тому що інші планети і галактичні території вони не мають свободи волі, вони знаходяться у волі Творця, а там, де є воля Творця, Воля Бога, там не можна обрати негативне. Тобто, ну так, да. За, Завчасно що... всі знають, що буде добре. Хоча, так, хоча, чесно кажучи, я знаю, що і в нас все буде добре наперед. Так, але нам треба свідомістю дрости. Нам треба зрозуміти, хто ми, нам треба навчитися обрати позитивне, навчитися обрати світло. Ми знаємо, як обрати суму, знаємо, як обрати біль. Це ми навчилися, так. а тепер. Ми треба навчитися обрати радість і все. А давайте спитайте тебе: а чому так вирішив Бог зробити на землі територію, де люди мають волю? От нащо цей експеримент, щоб побачити, що. Або, знаєш, типа як тераріум, щоб показувати іншим, дивіться як не можна. Насправді на землі реінкарнують душі як з вищих світів, так і з нижчих світів. Територія Галактична Федерація проголосувала, щоб була територія, де шанси рівні вирівняні у всіх. Тобто, якась така площина, де могли бути душі з різних планет, з різних галактичних систем, з нижчих, вищих, світлих, темних, і де вони всі могли між собою обмінюватися знаннями, досвідом, утворювати сім'ї. Це геніальний експеримент. Всі сказали, так ми хочемо цієї взаємодії. Ми хочемо цього обміну, mm -hmm. тому от гармічні сім'ї, тому що з різних е, планет люди реально, mm -hmm. тому що вони. Різних рівнів з різних світів, але це унікальний досвід, де а, душі можуть обмінюватися одна з одною цим галактичним космічним досвідом різних рівнів. Всі хотіли цього досвіду, абсолютно всі, хто реінкарнував, всі, хто затвердив. Всі хотіли оцього обміну, всі хотіли навчитися чомусь. Нижчі раси казали: ми хочемо зрозуміти, що таке любов. Вищі раси сказали: добре, ми будемо вас вчити, ми будемо вам показувати, але вищі раси не. Е... Якби не учинив одного моменту, що вони також будуть вчитися в нижчих расах. Вони будуть вчитися болі, вони будуть вчитися заздрості, і а, тим самим вони як будуть справлятися в... з цим звичайно, як справлятися з болем, заздрістю. Ну багато а, вони почали всі обмінюватися, і вже не зрозуміло стало хто що, тому що хтось з вищих рас пав і отримав всі якості нижчої раси. А хтось з нижчої раси дуже піднявся і став майже як святий. Хтось навіть став гуру. Я втілені дуже сильні демони, які е, є гуру, Я бачила, як це працює. Тому все стало незрозуміло. То що, хто кого чому вчить, всі один одного чомусь навчають, розумієш? Всі обмінюються, і творець просто спостерігає, тому що всі хотіли цього досвіду. Свобода воля, тут нема волі Творця. В тому то й питання, що тут свобода волі, кожен має обирати. Тому нам треба навчитися обирати е, волю творця, довіритися. Цікаво. Ну, а тоді давай так ну, Тоді йдемо до війни в Україні. Коли ти сказала, що це таке велике реаліті шоу, так що наша війна. По мене, коли почалася війна, там одна моя знайома сказала: Діма, мені це нагадує якісь голодні ігри. Коли нам по телебаченню показують, яка війна, все детально, летіло, прилітало. Таке схоже на реаліті шоу. Ну, є такі думки у людей. А, що ти скажеш відносно нашої війни? З цієї точки зору, навіщо вона? Я можу це сказати: Це найбільший військовий конфлікт на світі зараз. sweetie Так, я можу сказати, що ось ця війна це якраз і підготовка до того, щоб світ перетворився як у фільмі Голодні Ігри. Це один з варіантів розвитку подій розпалити Всесвітню війну, а потім сказати: Добре, ми припинимо цю війну, але ми зараз розділимо планети на певні сектори, і всі сектори будуть підкорюватися єдиному управлінню. Це якраз початок. До Голодних ігор, як до цього має пройти людство? Uh -huh. І я сподіваюся, що людство все-таки прокинеться, і ми не оберемо цей варіант. Ми не підемо в цей варіант, тому що якщо ми підемо в роботизацію, це буде тотальний контроль. Uh -huh. Тобто, з машинами неможлива, це тотальний контроль машин. Один раз я бачила. Дуже а, страшну картину в медитації. Я бачила Київ. Це один з а, варіантів, де і це не тільки буде в Києві, якщо ми оберемо роботизацію, це я бачила, як машини їздять по вулицях і немає людей. Людям не можна виходити з будинків, тому що вулиці контролюють роботи, контролюють машини. І якщо це почнеться, це почнеться одночасно у всьому світі, і нам потрібно розуміти, що нам не треба така роботизація нам не потрібні ці такі технології, які будуть контролювати людей. Не потрібні е, ці воєнні технології. Нам треба вчитися гармонії, вчитися жити в гармонії з природою, з навколишнім світом, з тваринами. Ну, це ж ти ж розумієш, куди йде технології, тому що в Україні, війна в Україні підняла технології військові ще вище і зараз їх активно впроваджують. То все-таки, знаєш, глядачі мені пишуть, Діма війна це завжди розруха. Але з іншого боку, якщо так не, не, не жити в пучині війни зараз, а просто після війни у багатьох країнах були великі підйоми. Тобто війна це як шлях до трансформації, дуже серйозний. В когось просто вони вдаються, в когось ні. І українців був запрос на запит жити класно, жити багато, там, стати світовим якимось там. Ну, піднятися, багато про це говорила і це чого такого та-та-та, до війни. А зараз війна дає ці шанси чи ні? Так, звичайно, ми можемо подивитися, як приклад на Німеччину, вона mm -hmm. має досить гарний рівень. Але е, зараз буде відбуватися процес, де країни, які довго були в занепаді, вони будуть підійматися. І одна з таких країн, звичайно, Україна, яка в майбутньому буде світовим лідером в будь-якому разі. Угу. І також я бачу, що буде підніматися африканський континент і буде мати е, таку сильну позицію в світі. також. У Китаю, а вже сильні позиції вони будуть посилюватися, єдине, що може зруйнувати Китай, це катаклізм, це природні катаклізми, які можуть там початися. Mm -hmm. Тому так, є така тенденція, але найголовніше це шлях, по якому взагалі піде людство. Тому що якщо це країна-лідер. А люди там не можуть вийти з своїх е, квартир, тому да. що люють роботи. То яка тобі різниця? Лідер твоя країна? Чи ну, ні? А да. Аку... Аку... Квартири як в'язень для цього? Е, до речі, квартири всі вони були побудовані спеціально таким чином, щоб утримувати людей. Як у в'язниці, тобто це такі камери квадратні. Ця форма квадрату вона негативно впливає на свідомість людей. Раніше будували дуже багато було круглих форм. Кругле, так, Квадратні кімнати, навіть в храмах, але були колони, які пом'якшували цю енергію, були дуже високі стелі, які давали можливість енергії гармонійно циркулювати. І були такі спеціальні криші, так ось ці о, у вигляді пірамід, у вигляді куполів, які також правильно гармонізували енергію. зараз це не роблять, не роблять будинки з божественної геометрії, і тому люди страждають в квартирах, в них депресія, вони відірвані від землі, підвисають на якомусь поверсі. А уявіть, ви живете на першому поверсі, і уявіть просто енергетично туалет. Тобто, всі ходять в туалет на голову людям, які живуть на першому поверсі. Угу. Добре, чи тім, які живуть на останньому поверсі, то найкраще, вони не заземлені, але вони, хоча б наверху, а ті, що всередині, тобто всі енергії зливаються зверху вниз. І я рекомендую, звичайно, найкраще жити в будинку на природі. Якщо ви хочете бути здоровим, почувати себе добре, намагайтеся приїхати за місто, намагайтеся приїхати в село. Там найкраща атмосфера, найкраща енергія. Коли ви можете в будь-який час просто вийти босими ногами, постояти на землі, ви будете почувати себе добре. Депресія до вас точно не прийде. Угу. Ви хоч бачили одну людину в селі, яка страждає від депресії, неможливо, не бачили. Страждають люди, які живуть в місті. Вони ходять до психологів, тому що це енергетично важко, коли так багато людей, маленькі машини, трафіки. Людина стоїть в машині в такій коробочці, в квадратику. Вона приходить в офіс в іншу коробочку. Там також важко. Вона приходить в дом, в квартиру ще одна коробочка. Тобто людина постійно. Вона в тюрмі вона з однієї коробочки переміщується в іншу коробочку, і вона навіть не помічає. Але її божественний потенціал перекривається і їй важко. Вона навіть не розуміє, чому важко. Виїжджає на природу, на відкритий простір стає легше, стає добре. Тобто ми не створені взагалі для життя в квартирах. Це будівництво таке, воно неправильне. Ось ця демонічна система створила таке житло для того, щоб пригнітити свідомість людей. І насправді причиною цього створення є ось цей чорний куб, який знаходиться в Саудівській Аравії і навколо. No. Mecca. Так, Мека. Це є а, такий базовий матричний піксель, він навіть виглядає як піксель, і люди, які ходять навколо нього, вони цю енергію посилюють і підтримують і все квадратне, телевізори квадратні, ліжка квадратні, шафи квадратні. Воно могло бути не квадратним, воно могло бути все круглим. Ось, якщо подивити, на наше тіло, тіло людини це божественний інструмент. Тобто, наше тіло воно округле, обличчя округле, руки, бачите, вони округлі. Тобто, тіло воно дитина, вона в. Кругу знаходиться в животі матері. Ось цей круг це божественна форма, і нам треба в будівництві, навіть будинків, орієнтуватися на божественні форми, на тіло наше дивитися, і такими формами, як в природі, mm. як дерево, як тіло, як рослина, створювати будинки. В таких формах, і тоді ми будемо в цих будинках почувати себе щасливими, ми будемо почувати себе радісними. Нам треба іти від цієї роботизованої квадратної системи, від квадратів, тому що це пригнічує свідомість людей. Ми маємо прокинутися і просто відмовитися від цього. Але як відмовитися від квартири, від свого житла? У людей спрацьовує великий страх. А як це? А насправді і немає життя там в таких умовах неможливо бути щасливим в якийсь момент. Кожен має зробити непростий, дуже важкий вибір: я йду за Богом, я іду по божественному принципу і відмовитися. Від звичного комфорту, коли людина отримує просвітлення, я зустрічаю різних людей, і вони прокидаються перше, що вони роблять, вони просто їдуть. Ну вони їдуть кудись на природу, вони перебираються жити на природу в якісь максимально природні умови, де немає багато людей, де є ліс, де є річка, і там починають медитувати і знаходитися. Тобто, коли відбувається ось це пробудження. Перше бажання, яке стає, це їсти свіжі фрукти, свіжі овочі, пити чисту воду, тобто ніякої хімії не вживати, і їхати, знаходитися на природі. Тому, якщо ви будете це робити, у вас вже буде для вашої свідомості вже буде легше. Ну, ти правду кажеш, просто ти говориш, ти знала, що в, в Сполучених Штатах, наприклад, Нідерландах, і, в Нідерландах і Нідерландах, є, може десь ще дуже низькі потолки в квартирах. Не знала? Ні, Тут не знала. Низькі. Я, там, я ж багато відео думаю, я завжди дивувався, чого такі низькі потолки. Тому що в Україні високі потолки достатні, 2,50, 2,70. Ну, я бачив таких низьких, типу 2,20, дуже мало, а там дуже багато. Я був здивований. Але я був в Аушувіці. Ти була в Аушувіці? Ні. Ошвіться концтабер в, Рейсь... для... в Польщі. І там така система, в них знищення людини була, ну крім того, що там спалювали, а як ментально. Спочатку там були такі в ангарі. Три полки, на яких полиці, на яких вони спали, і потім ці полиці зменшували, зменшували, зменшували. Зрозуміло, і до кінця, коли людину вже доводили до стану, що вона вже зішла з розуму, там буде з нею щось робити, ці полиці, і тобто повітря, тиск зменшувалося, зменшувалося, і людина взагалі сходила з розуму. Це звичайно не найкраща ну, ну така. Метафора, але воно так і є, тому що дійсно простір впливає дуже на нас, тому що ви ж свої став своє враження на природі в лісі біля озера і в, в квартирі за закритій, або навіть в погрібі. Побудьте в погребі, або в або в бомбосховищі цілий день. Якщо тривога цілий день, ти розумієш, що це впливає на голову дуже серйозно. Тому ось такі друзі, що такі пироги у нас. Але пішли далі з тобою. Окей, ми до цього щось з тобою. Але дивися, цей переход. Якщо він зараз відбувається, значить щось класне має відбутися. Тобто щось міняється, щось міняється енергії, і вони міняються на краще, можна так сказати? Так, насправді планета очищується, і нам зараз дуже багато світлих сил допомагають. От зараз. Цей такий період е, апокаліпсису, коли ми звертаємося до вищих сил, коли ми кличемо янголів, вони зразу нам допомагають, вони зразу відгукуються, Тому використовуйте будь-яку можливість кожного дня. Закликайте ангелів, закликайте світлі сили і вам будуть допомагати у вирішенні всіх ваших питань. Нас ведуть до кращого життя, нам допомагають скинути цей внутрішній біль через ваш. Умови через важкі ситуації нас таким чином очищують. І якщо ми зрозуміємо свої уроки правильно і пройдемо ці трансформації, ми будемо жити реально в кращому світі. Боже, я надіюсь. Ну надіюсь, що так коли буде, друзі. Що все воно не дарма. Але на рахунок роботизації, значить це невід'ємний процес, значить, трансформації не людини, а світу, да тому, що людина створює для себе якихось помічників і воно один за одним тянеться. Але в цьому є свій знаєш своє, є своя межа, і я вірю, що воно якось постанеться так, що це буде в якійсь грамотній формі. Ну, давай два слова на останок, на останок жовтня. Що нам чекати на останок жовтня, в другій, в другій половині? Uh, зараз всі енергії насправді сходяться, підходять. Ця зима вона буде трансформаційною для всієї uh. планети. Дуже багато буде змін. Uh. Uh, це... Стосуються і валюти, це стосується і катаклізмів, які я бачу цією зимою. Я бачу зараз землетруси, які можуть пронестися по всій планеті в тих чи інших місцях. Знову ж таки, чому відбуваються землетруси? Тому що йде під землею випробовування зброї. А, тому що нам треба робити, це тримати вектор на собі. Тримати зв'язок з своїм вищим я, робити медитацію, хоча б 5-10 хвилин в день, приділяти цьому час, слухати своє власне серце і довіряти Богу. Довіритись, що в певний момент ви будете там, де вам потрібно бути, і ви зробите те, що ви маєте зробити. Бог це кожен з нас, це весь простір, це все, що є. І нам потрібно довіритися цій великій, всепронизуючій енергії, тому як вона нас веде, куди вона нас веде, для чого віддатися їй і прийти до свого кращого майбутнього. Дай Бог, друзі, дай Бог. Амінь. в кінці ставимо всі, всі кожен з нас прийдемо до кращого майбутнього і буде тільки краще. І Сіточка, дякую, тобі дорога Сінька, Ти, як завжди, прекрасна. Бережи себе, бережи тих, кого любиш. Нехай тебе все буде добре.